Вітаю вас на моєму каналі. З вами сьогодні я, Olena Yarmak. І в попередніх відео я робила ось цю прикрасу для своєї подружки. І вона мене попрохала її трошки вкоротити, зробити менше намистин. І я зняла декілька намистин і з тих намистин я подумала, що я можу зробити для неї ще браслета. Я їх через вузлик нанизала на ниточку, і в мене залишалися намистини, коли я робила це намисто. Тож я подумала, що я можу ті намистинки додати до цих, які звільнилися. Ось тут у мене іще є декілька. І зробити ще браслетика. Ось така у мене сьогодні задача. Я покажу, як я це роблю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі. Я як роблю через вузлик. Я ось на таку ниточку вдягла ось таку, у мене була голочка, вона поламалася, я її зігнула і вдягла на цю ниточку і буду просувати в отвір намистинок. Отвори намистинок дуже маленькі, тому я роблю в одну нитку і зав'язую вузлика. Спочатку я його зав'язую отак на палець. Мені треба тісно до намистинки. Потім я беру голочку, ось в мене така булавочка, сюди її підсовую, витягаю палець і зав'язую, підтягуючи близько до намистини. Ось таким чином. Ось через такі вузлики я зараз буду вдягати. Я думаю, теж, щоб вони перекликалися, додати ланцюжок такий же. І між ними зроблю перехідний елемент. Так, зав'язую.
Зараз я нанизаю потрібну кількість намистинок і до вас повернуся. Ось таким чином. Ще одну я зробила. І повернуся, коли нанизаю. Так, ось я зробила на пів браслету у мене будуть намистинки, а пів браслету у мене буде ланцюжок. Поміж ними я хочу зробити проміжний елемент. Я думаю взяти ось таке кільце, в нього вставити таку намистинку і поєднати між собою ланцюжок і намистинки перлів. Ось я візьму таку булавочку зараз. Зараз я покажу, як це буде виглядати. Ось так це буде виглядати. А далі в мене буде йти ланцюжок. Я думаю, буде воно гарно виглядати. Ось так. Зараз я візьму булавочку по розміру. Ось така, я думаю, підійде. Так, підійде. Тепер я вставляю цю булавочку. Ось так. Так, мені не подобається ось тут, ну, видно цю булавочку. Якісь проставки можу поставити, не знаю. У мене нема таких дуже-дуже маленьких намистинок, щоб з обоїх боків вони були. Так, у мене є дуже маленькі, 2 мм, ось такі намистинки перлів. Зараз я спробую. Так, зараз я спробую їх поставити. Так, ось такої. Так.
Так, все. Угу. Зараз спробую. Може, в цей отвір воно і не війде. Ну, якщо не підійде, залишимо так, як є. Ой, тут такий маленький отвір, що ця намистинка зовсім сюди. Ні. Ні. Ідея не підходиться. Так, ладно. Відкладаємо це далі. Так, далі, далі, далі. Подивлюся, може, у мене щось є ще. А ви, друзі, напишіть, що б ви сюди поставили. Може, у вас є якісь гарні ідеї. Не знаю, щось в мене нічого не знаходиться. Так. Угу. Може, якісь обіймашки поставити для цієї намистинки. Щас іще дивимося. Я не знаю, буде це гарно виглядати чи не дуже. Так. У мене є ось такі шапочки. Зараз спробую. Так. Влазить чи ні? Ой, трошки не влазить. Хоча виглядає непогано. Так, мабуть, потрібно шукати інші. Трошки тонші. Так, ці не підходять. Ну, є отакі зовсім маленькі. Поставлю їх. Так, ось вони такі манюсінькі зовсім. Ті були нарядні. Так, зараз ці спробую. Так, так, ось так. Так. О, по розміру. Ну, дивіться.
Ну, мені подобається. А вам? Напишіть мені, будь ласка, що ви вважаєте. Здається, непогано. Ну, краще, ніж виглядає без них. Так, далі я їх візьму зараз. Круглогубці беру і роблю петельку. Так, петельку. Так, роблю петельку. Ось така петелька. Так, єсть. Єсть. Це, думаю, в одному напрямку її зробити чи в різних. Це значення немає, бо тут буде ланцюжок. Ну, я вирівняю. Хай буде в одному. Так. Є таке. Далі. Далі я хочу сюди так з'єднати, поєднати, зав'язати і тут закрити обжимною намистиною. Так, ось так буде. А з цього боку вдягну ланцюжка. Ще думаю, мабуть, треба сховати нитку під захисник тросику, бо вона може вискользнути ось тут на з'єднанні і роз'єднатися в процесі ностки. Тому я поставлю захисник тросику ще. Через захисник тросику вона у мене вже, ось він такий маленький, вона у мене нікуди не дінеться тоді. Так, ховаю. Так, ховаю.
Теж отвори маленькі. О, єсть. Єсть. І сюди. Так, продіну. Так, получилось. Так, тепер треба зав'язати. Треба зав'язати вузлика. Не просто вузлика, а таким чином, щоб цей вузлик потім сховати під обжимну намистинку, щоб там ще було місце. Роблю так на глаз, бо воно не дуже міряється у мене. У мене є обжимні намистини двох діаметрів 3 і 4 мм. Тому як не підійде одна, підійде інша. Так. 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 Не дуже зручно зав'язувати. Всі ці тонкощі, вони, це вже нюанси. Не завжди все так гладко, як здається на перший погляд. Так, ну, так приблизно. Тримається. Так. Ось таким чином. Тепер я це обрізаю, трошки підпалю, щоб нитка не розпускалася.
Так. Тепер зараз будемо підбирати обжимну намистину. Подивимось. Мені здається, що сюди можна й 3 мм. Хоча я не впевнена. Мабуть, все-таки 4. Ось у мене така намистина. І вона сховає. Так, да, 4 мм. 3 буде замало. Ось я її вдягла, тепер я її затискаю. Так, затискаємо, затискаю. Тепер трошки зверху, ось таким чином, щоб її трошки розплюснути з усіх боків. О, так, так і так. Ну, все, готово. Є таке. Так, ось ми сховали. Тепер я розкрию цей елемент і вдягнемо сюди. І цю петельку закриємо. Так, є таке. Так. Ось. Ось так. Ось так. Так. Ось так буде. Так. Далі ланцюжок. Далі ланцюжок. Відкриваю з цього боку. Вставляю. Так. Так. Ось так. Ось так. Так.
Тепер хочу тут поставити кінчик, а тут я одягну карабінчик теж через захисник тросику і закрию петельку обжимною намистиною. Так, тепер беру карабінчик. А може, я навіть не буду ставити сюди захисник тросику. Зараз подивлюсь, як воно буде виглядати. Ну, тут гладеньке, нічого не буде перетиратися. Так, я, мабуть, не буду ставити. Так, без захисника буду просто зав'язувати і закривати обжимною намистинкою. Так. Все, робимо вузлика і ховаємо. Так. Я це те саме вже робила. Якщо неуважно хтось дивився, можете ще переглянути цей момент. А кому не цікаво, можете трошки перемотати. Так, не буду вирізати цей момент. Записую в реальному часі. Так. Так, є таке діло. Так, вирізаємо і запалюємо. Так. Так. Беру зараз обжимну намистину. Ось. І закриваємо. Закриваємо цей вузлик. Можна було його б не закривати, ну, так більш естетично, на мій погляд. Напишіть, як ви вважаєте. Так, тепер зверху підтискаю.
Ця намистинка не так швидко дається, як попередня. Так, є така є. Ну, ось тепер можна закрити ось так на ланцюжку. Ось так. Так. Ну, більш просторно. Зараз сюди поставлю кінцевик. Ой, закривати було зручніше, відкривати не дуже зручно на собі. Так, тепер. Яку намистинку вибрати? Вони тут всі такі залишилися не дуже гарні. Ось ця, здається, непогано виглядає. Зараз я візьму булавочку. Це не булавочка, це пін. Пін. І зроблю петельку. Трошки обкусю. Так, ось так. Ось така петелька. І вдягну її на ланцюжок. Ось у мене тут є ланцюжок, який роз'єднаний. Так, ось сюди. І цепочку, ланцюжок. Вибачте. Так. І затискаю це кільце. Воно від мене втікає. Так, затискаю.
Якщо вам подобається це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал та поставте лайк цьому відео, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Так, ну ось такий браслет. Хто любить більш такий, як це сказати, ну, більш такий для молоді, цей більш стриманий, а такий більш молодіжний, то можна сюди на отакі піни, як оце, і ще повісити ось такі підвісочки на ланцюжку. І теж буде такий гарний дизайн. Ну, я вважаю, що подружки моїй потрібно, щоб воно більш підходило під її намисто, тому я залишу так. Ось буде таке намисто і такий браслет. Так, дивіться, на ваш погляд. Ось поєднання. Як ви вважаєте? Мені здається, добре. Да, оці елементи трошки відрізняються, але у мене не стояла така задача, щоб вони були однакові. Тому так. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім бажаю гарного настрою, творчого натхнення і обов'язково мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.